Йо-йо-йо-йо-йо. <laughs> Як справа? Коротше, збираюсь я зараз в кіношку. Мене позвав мій клієнт на Джона Уіка. Домовились ми. Якщо чесно, я, коротше, повірив йому, що мені буде зручно, це займе там 40 хвилинок, щоб дістатися до Республіки, ТРЦ Республіка, або якось так, коротше, називається. Ну, я як подивився, я охуєл. Ну, тобто, реально 1,5 години десь доведеться витратити на те, щоб дістатися того місця. Більше ми там не побачимось з ним. <laughs> Але, ну ладно, я вже погодився і дуже хочу Джона Віка подивитися. До речі, і дуже прикольно, я ж колись давно виставляв, щоб у мене автоматично знімались донати на фонд Сергія Притули і «Повернись живим». І стало цікаво, скільки вже назбиралося. Тобто раз на тиждень я по 175 гривень відправляю у ці два фонди. От. І вже з жовтня по сьогоднішню дату, яка сьогодні, 14 квітня. Коротше, 5700 вже. І це прикольно, блін, я навіть стільки грошей не можу відкласти собі. А тут системно просто підтверджуєш оплату, коли навіть, я пам'ятаю, не особо було багато грошей, але ти думаєш, блін, ну, ти ж собі дозволяєш каву купувати, ти ж собі дозволяєш те купити, навіть коли у тебе немає грошей, то, коротше, відправимо, це потрібно. О, це не зважаючи на те, коли Стерненко об'являє збори, або ще додаткові збори, коли ти на банку кидаєш, я їх не рахую. Де там, напевно, не так багато їх, але круто, круто. Тобто маленькі такі суми дають, як ефект метелика. <laughs> Малі вчинки призводять до великих наслідків, коротше. Прикольно. Звісно, бували такі моменти, коли просто, ну, в мене не було чого відправити. У мене бувало таке, що я відправляв там тільки там в «Повернись живим» або в Притули, а там відклоняв запрос. Ну, прикольно, я не знаю, я дуже задоволений. А ще я дуже охуєваю з того розслідування, яке вийшло про Спартака. Я мало його підкастів дивився, у мене загалом Саша все розповідав, що там твориться в підкастах. А я якось, ну, не знаю, не мій формат, коротше. Я взагалі подкасти не слухаю. От, взагалі подкасти не слухаю. Ну, розслідування, ну, дуже жорстке. Ну, типу, якщо чел так обманював свою аудиторію, ну, нахуєть. Ну, типу, <laughs> він реально нагадує, типу, чувака, як з інструктора UA.
Будь ласка, виходьте і заходьте до вагонів швидше, не затримуйте відправлення поїзда.
Блін, прикольно. Я ніколи не був, походу, на Теремках, не знаю. Ой, я зі вспишкою схожу. Сподіваюсь, люди не ображаються на мене.
Ні, коротше, я ніколи не був на Теремках. Чесне слово, я як будто в Кривий Ріг приїхав. Реально. <laughs> Ну я не знаю. <laughs> Офігеть. Ну, прикольно, зараз буду пішки йти там в цю ТРЦшку. О, ти хороший такой. Кирил. Ей, Кирил. Я знав про це розслідування. Ну, у мене мій клієнт і, ну, мій друг знімався в цьому розслідуванні. Він там показував, давав інформацію стосовно навчання. Він, коротше, навчався з ним в курсантській школі чи в ліцеї. Ось, і він мені ще тоді розповідав, що готується дуже прикольне розслідування. У чувака багато фактів, багато він там знайшов додаткової інформації. Я тоді пам'ятаю, ну, прикольно. І, ну, піпець офігенно. Ну, типа, я вахую, якщо чесно, як він так зміг всіх наїбати. Ахуєть. Ніколи тут не був. Максимум Лавіна Мол, напевно, бачили. Блін, дуже прикольно. Такий здоровий гіпермаркет. Я не знаю, що це. Навіть не написано, що це ТРЦшка, це Республіка, <laughs> це парк. Дуже прикольно. Я, якщо чесно, взагалі не фанат торгових центрів. Дуже прикольний, він здоровий, класний, і ще внутрь навіть не заходив. Але, не знаю, мене виснажують торгові центри. Це, напевно, в мене є такі знайомі, які можуть проводити там по 2-3 години, і вони прям, ну реально, вони там все роблять. Вони там скупились, сходили в кіношку, потім сходили там поїли. Коротше, не знаю, як зараз, але раніше у них таке життя було. Ну це піздець, він дуже величезний. Оце Республіка Парк, ну він нереально здоровий. Я поки що знайшов Сільпо. Я, мені здається, вже норму там виконав 10 тисяч кроків. <laughs> Капець.
Так, какой попкорн берем?
Якого все? Коротше, я дуже кайфую від Джона Віка, від графіки, від музики, від гри Кіану Рівза. Ну я, бля, сижу з Максом, коротше, ми дивимось кінцо, і тут Джону Віку приходить пропозиція: ти можеш іскупити всі свої гріхи, там отримати, коротше, взагалі свиток індульгенції, якщо зможеш перемогти в дуелі сліпого. Тобто Джону Віку потрібно в дуелі перемогти сліпого китайця на пістолетах. І він не дуже радісний, до речі, від цього. Я не знаю, чому, бля.
Українською мовою фільм дубльовано студією Сінімейкер на замовлення компанії UFD.
Дуже кльовий фільм. Мені дуже сподобалося. Я обожнюю Джона Віка, я обожнюю серію його фільмів. Взагалі, Кіану Рівз дуже класний актор. Я чуть не розплакався в кінці. Сцена зі сліпим, ну я не знаю, ну мені він постійно, ну чересчур, ну чересчур прям.
Наступна станція Іподром. Next station, Hippodrome.
Сьогодні взагалі дуже прикольний день в тому плані, що я, по-перше, зробив багато висновків про те, як мені його планувати, точніше, як взагалі мені побудувати свій день так, щоб я міг і виконувати свої хебіти, і навчатися, і працювати, і все поєднувати разом, і зустрічатися з цікавими людьми. Ну, <laughs> єдине, що те, що я знав, і я чомусь на це забивав, не знаю, в якийсь момент дисципліна просіла, це виконувати хебіти зранку. Тобто спочатку ти виконуєш свій життєвий мінімум, ну, зараз я про свій кажу, це мої хебіти, звички. Потім вже я дивлюсь на те, як у мене день побудований стосовно роботи. Тобто я вже дивлюсь, де у мене є клієнти, і між ними я собі блоками, тому що мені підходить блокове планування із-за того, що у мене години бувають проставлені на зачіски, і, коротше, мені потрібно забронювати у себе години часу, вільного часу для того, щоб навчатися. Ну, коротше, завтра вже буду імплементовувати, сьогодні розпишу думки. Доволі продуктивний був деньок. Зараз потрібно встигнути до комендантської години додому. Самокат. <laughs> Улюблена моя штука. Ну і на першому місці у мене діяльність буде. Тобто спочатку я побудував, виконав свої хебіти, потім у мене, я бачу, де у мене робота. Інший час я вже застосовую для того, щоб покращити свою роботу, тобто займаюся привабленням клієнтів. <laughs> У мене зразу асоціація, ну привіт. <laughs> Коротше, займаюся тим, що знаходжу собі клієнтів і зустрічаюсь, якщо в мене є час і бажання з іншими людьми. Тобто зараз пріоритетність така: <laughs> зранку хебіти, потім робота, діяльність, потім зустрічі і вільний час. Поки що виглядає все класно. Не знаю, як буде, коли я це буду імплементовувати. Подивимось.